Вітаю вас! Це відео можна назвати розважально-познавальне. Тимофій Милованов заявив, Київська школа економіки тепер більше не школа економіки. Але, але не спішіть, не спішіть, не спішіть. Він пояснив, а то одразу скажуть. Він пояснив, що вони тепер набрали нових викладачів, але не економістів. А кого? Математиків, психологів, соціологів, істориків. І тепер вони будуть вчити не просто, ні, ні, навіть не економістів, а фахівців, які будуть гуру! Тільки не в економіці. Ну, дивіться, яка ситуація. Я розумію, чого дійсно Тимофій це робить, і це дійсно дуже модна тема, американська тема. В Америці, якщо звернули увагу, останній час нобелівські лауреати, вони отримують, ну, нагороди, їх хвалять. Це, як правило, так звані суб'єктивні ідеалісти. Раніше, раніше були об'єктивні матеріалісти. Не знаєте що, да? <laughs> Ну, дивіться. От ви коли приходите до банкомата, карточку, шах! Грошики, шах! Це матеріаліст. А от коли ви приходите в магазин, і ви хотіли купити, ну, пачку пельменів. Але купуєте пачку презервативів. Це суб'єктивний ідеаліст. Ні, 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 є, дійсно, я говорю, нобелівські лауреати це дуже люблять. Полюбляють, що вони говорять так, що ні. Люди, коли купують, вони зовсім так не думають, вони використовують. Ні, я не заперечую. Так, така ситуація дійсно існує. Бувають випадки, коли людина прийшла купувати одне, купила інше. Забула купити те, що треба. Це буває. В той же самий момент, ну скажімо так, ви не гірше мене знаєте, що дійсно дуже багато, от коли ви займаєтесь бізнесом, завжди є цей крьончик. От ви планували одне, а вийшло трошки по-іншому. Да, це теж буває. Але, розумієте, така ситуація. Дійсно, Сполучені Штати Америки, дійсно, ця тема дуже популярна, дуже модна. І я так розумію, що Тимофій вирішив от готувати українських фахівців, які зможуть працювати там. Тим паче, ну, знають іноземну мову, підготовка. І там вони дійсно можуть працювати, але не в економіці. Це може бути якийсь науково-дослідний інститут, якісь асоціації і так далі. В економіці працювати вони не зможуть. Взагалі. От уявіть на хвилинку, от ви роботодавець, до вас приходить фахівець. Що ви хочете, щоб він знав?
Ну, як мінімум, бухгалтерський облік, правда? А він його не знає. Він дуже добре знає психологію покупців. Я так послухав. Ні, воно доречно. Але знаєте, мені бухгалтер треба. Друга ситуація. Приходить до вас людина, яка наймається, і треба, щоб він міг керувати працівниками на логістичному складі. Історія тут не допоможе. <laughs> Математика теж. Тут трошки інше. Третій варіант, саме класичний. Ну дійсно, люди, коли починають працювати, вони і навчаються. Але навчаються реальній економіці. Той матеріальній, яку проклинаєте, ругаєте, зарплата маленька, да, да, це економіка. Ціни високі, да, да, це економіка. А що робити, ніхто не купує ваш товар? Це економіка. Розумієте, яка ситуація? Да, можна вчити, дійсно, це модно, красиво вчити майбутньому. Але це навіть не майбутнє, це е, дуже вузька спеціалізація. Ці нобелівські лауреати, вони, знаєте, якби в своєму соку крутяться, вони один одного лають, якісь нові ідеї видумують, обговорюють, щось роблять, виступають, пишуть статті, це все є. Воно не має практичного значення. Взагалі ніякого. Тобто воно не цікаве для практики. Практики, да, говорю, ну добре, Нобелівська, іди. Мене цікавить одне, як зараза це продати. Оце. А отут, а отут уже дійсно чиста економіка. Розумієте, яка ситуація? Да, дійсно, економісту бажано знати історію. Я дуже добре знаю історію. Але, як фон. Да, соціологія теж не лишня, не заперечую. Психологія, ну, казна з ним. Математику однозначно треба знати. Не заперечую, це теж історично. Але, перш за все, реальну економіку. Тут саме реалістично. Я багато разів говорив, та ви й самі здогадуєтесь, що економіка України дуже сильно відрізняється від економіки Сполучених Штатів Америки. І навіть якщо ви вивчите, от як там, ну що з того, примініть у нас, а не приміниш. Розумієте, є дійсно дуже багато речей, які працюють в Сполучених Штатах Америки, у нас не працюють. І навпаки. Є дуже багато речей, які працюють у нас, але не працюють там. Не вірите? Розумієте, якщо Тимофій дійсно вчив би студентів, як давати на лапу, ні, я не заперечую, я не жартую, я реально. Ви навіть не розумієте, яка це дуже важлива завдання для наших економістів, що вони знали, як давати на лапу. Податкові, митниці. О, це був би дуже файний фахівець. Во!
Такі фахівці на руках. Або як м, підмальовувати баланс, звітність, але так, щоб податкова не бачив. Во! Це справжнє. Як робити чорну касу, щоб не вирахували. О! Це теж важливо. Як займатися промисловим шпіонажем. У, це дуже популярно. Дуже. Це теж потрібно. От ці фахівці потрібні, оце треба вчити. Так, да, воно трішки вульгарненьке, некрасиве, але воно реалістичне. Тому що дійсно, ну, наша модель економіки, ви самі знаєте, дуже велика частка тіньової економіки. Навіть сірий. У нас виходить, що навіть от середній бізнес, він наполовину сіренький, наполовину біленький, наполовину чорненький. І ці красиві моделі, які там є там, ну, тут ну, ніяк не клеїться, зараза, ну, ну ніяк не клеїться. А наче клеїться. Навіть така ситуація, як отримати кредит в банку на сіру компанію. О, так, <laughs> це теж потрібно знати. Просто говорю, що в нас ще економіка, вона має стільки специфіку, що в нас професії затребувані, вони трішки відрізняються від класичних. І дуже суттєво відрізняються. Що є, то є. Тому що, ну, класична, да. Але, ну, куди ти будеш приміняти? Я говорю, що фактично, да, на сьогоднішній момент у нас є дуже шикарні фахівці. Дуже. Не дивуйтесь, ні, і не тільки оце школа економіки. Тим паче рекомендую. Дуже, дуже шикарний заклад. Чому рекомендую? Там добра тусовка. Розумієте, от поки ви молоді, вам треба набратись тусовки. А там тусовка шикарна. І ви от дійсно зможете, що називається, потусуватись так конкретно. І у вас буде, по-перше, знайомі, це дуже корисно. А по-друге, у вас буде багато таких, ну як би сказати, міфів, фантазій. Це теж корисно. Поки ви молоді, ви повинні робити помилки. Це правильно. І от ця школа економіки учить вас, ну знаєте, так, фантазувати, ризикувати. Це правильно, це дуже, це от, говориться, спонукання. Шикарно. Тим паче, розумієте, от ви зараз нахватаєте такого все, шикарно! А воно не працює. А воно корисно. Тому що така, знаєте, така стрясочки, тоді людина починає нормально працювати. І це дійсно корисно. Але реальність трошки інша. Я багато разів говорив, що дійсно, якщо б можна було, ну, фондовий ринок, він дає можливість неймовірних див робити. Але в Україні не працює. Да, зарубіжні інвестиції залучити. Я багато разів розповідав, як воно працює. Дійсно, можна неймовірно великі гроші отримати, але Ніяк. Да, дійсно, на сьогоднішній момент у нас трішки не так все працює, якби по підручникам. Але ж воно працює, розумієте? Коли ви йдете працювати, ну, в нашу компанію, ви працюєте не по підручникам, а так, як воно працює. Тому що дійсно, ну, бувають такі <laughs> забавні ситуації. Е, ну, все рівно у нас будівельники зараз будують. І е, там теж фахівців, які от ви, ну, завдання, щоб він зробив облік будівельних матеріалів, ну, ай ті і так далі. Ну, ну він не айтішник, а він як організатор, відповідно. І він, ну, нафатавши таки, вирішив це зробити. А після цього він зрозумів, що він помилився. По-перше, це нікому не потрібно. А красти як. А по-друге, це неможливо. Тому що стільки лівачка, ну, говорю, ну, ті технології є. Але засунути його неможливо, тому що там вийшла велика кількість будівельних матеріалів, яких не існує. А, а як їх? Ніяк. Краще не трогай. От, от, от. Ні, будинок ми побудуємо, ти не хвилюйся. Ти, ти не трогай оце. І от людина скільки не намагалась, ні. Хоча, ну, була яка задумка. От, є будівельні матеріали, можна подивитись, що лишку, що не лишку, купувати тільки скільки потрібно, правильно? Будувати тільки правильно. І собівартість буде нижче, прибутки більше, і якось красиво так, да, тільки на практиці реалізувати це неможливо. Абсолютно. Хоча кажуть, як же, да, да. Ну я вже мовчу про такі випадки, як дійсно, ну, бували моменти, коли молоді люди навчились, приходять працювати, їх ставлять менеджером трудового колективу. Буває, буває. Ну, я так розумію, що розумні керівники так не роблять, але бувають такі випадки, що, ну, там, поряд обставин. А молоді ж люди не розуміють, як управляти. Вони ж там... І вони починають такі цікаві реформи проводити, що в кінці кінців власнику або там старшому приходиться, ну, рятувати цього керівника, рятувати, тому що поб'ють, просто поб'ють. І це дуже часто. І це, на жаль, дуже часто. Ну, ну, щоб розумієте, така ситуація. В теорії, да, можна використовувати психіатрію або психологію для управління трудовим колективом. Ну, але це не так просто, як вам кажеться. Там психологія, вона передбачає якісь класичні моделі, підручника, а в дійсності все по-іншому. І тому, да, от таке нюанс. Так що вчіться. І вчіться дійсно, ще раз агітую, школу економіки. Ні, там дійсно, там дуже хороша тусовка. Вона вам може, можливо, ви не будете навіть працювати. Ну, от ви провчились, ці знання, можливо, вам не потрібні, це не має значення. Але тусовка знадобиться. І, ще раз говорю, поки ви молоді, ризикуйте. Будете старі, ризикувати не будете.
А молоді ризикують. Так що навіть якщо ви робите помилки, якщо навіть ви якісь робите безглузді рішення, нічого страшного. Все нормально. Головне, щоб перемога була за вами. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.